Привіт усім! Сьогодні у нас в фокусі надзвичайно цікава і загадкова теорія, котра ламає нашу уяву про навколишній світ. Раніше я мав ідею створити відео, в котрому порівняв би речі, в які вірять віруючі люди і в які вірять і доказують їх науковці. Я хотів показати, що сучасна наука пропонує нам такі надзвичайні теорії функціонування нашого світу, поряд з якими любі релігійні фантазії блякнуть. Але таке відео було би дуже довгим, тому розіб'ю його на частини. Сьогодні про одну із таких дивовижних теорій. Починаємо. 19 липня 1982 року у віці 51 року у своєму будинку в Маклені, штат Вірджинія, США, помер чоловік. Причина смерті – серцевий напад. Чоловік не вів здорове життя. Він немало пив алкоголю, курив тютюн і не особливо тим переймався, так як точно знав, що безсмертний. Ну і що тут такого, скажете ви, звичайнісінький дивак, і будете неправі. Цим чоловіком був Г'ю Еверетт, один з найвідоміших фізиків ХХ століття. Його теорія багатосвітової інтерпретації, завдяки якій він вважав себе безсмертним, підтримана багатьма сучасними фізиками, в тому числі Стівеном Хокінгом та Андрієм Лінде. У своїй книзі «Коротка історія часу» Хокінг обговорює інтерпретацію багатьох світів як один із способів тлумачення квантової механіки, вказуючи на її красу та елегантність, але також зазначає, що її важко перевірити експериментально. Андрій Лінде вказував, що теорія Еверетта є однією з найбільш радикальних і захоплюючих інтерпретацій квантової механіки. Так ким же був Г'ю Еверетт? Г'ю Еверетт III народився 11 листопада 1930 року в Вашингтоні, округ Колумбія, у сім'ї урядового юриста. Він рано проявив свої інтелектуальні здібності, зокрема, коли він у дитинстві написав лист Альберту Ейнштейну з питаннями про наукові парадокси, на що Ейнштейн навіть відповів юному Г'ю, знайшовши його питання цікавими. Це підтвердило науковий потенціал Еверетта. Завершивши освіту у Католицькому університеті Америки зі ступенем у галузі хімічної інженерії, Еверетт вирішив перейти до фізики та вступив до Принстонського університету. Там він розробив свою відому теорію багатьох світів як частину своєї докторської дисертації. Його дружина Ненсі відіграла ключову роль у його кар'єрі, допомагаючи друкувати його роботи та дисертацію, що дала поштовх його науковим дослідженням. Незважаючи на інноваційність його теорії, Еверетт зіткнувся з академічними труднощами та скептицизмом у наукових колах, що спонукало його залишити академію та перейти до роботи в Пентагоні.
Там він займався застосуванням математичних методів для оцінки ймовірності ядерної війни під час Холодної війни. Більшість його робіт у цей період залишаються засекреченими. Пізніше в житті Еверетт став засновником декількох компаній, що спеціалізувалися на застосуванні його математичних знань у військовому та оборонному секторах. Його приватні компанії працювали над широким спектром проєктів від оборонних аналізів до систем обробки даних. Еверетт помер 19 липня 1982 року від серцевого нападу, що було частково спричинено його нездоровим способом життя, включно з курінням та вживанням алкоголю. Його смерть стала великою втратою для наукового світу, але його ідеї продовжують впливати на розвиток квантової фізики та філософії науки. Але про що ж йдеться в його знаменитій теорії? Щоб пояснити це, вдамося до паралелей. У світі малих частинок, від розмірів електрона до деяких молекул, панують зовсім інші, абсолютно дивовижні закони. Вони настільки дивовижні і неочевидні, що навіть Ейнштейн у свій час не міг повірити в їх існування. Щоб пояснити, як це відбувається в мікросвіті, я приведу паралель з нашим світом, так ніби ці закони почали діяти і у ньому. Одного разу ви захотіли покидати м'яч у баскетбольне кільце на своєму подвір'ї біля будинку. Я не знаю, як ви, але я неважний кидач. Я б часто попадав не в кільце, а у щит, а то й в стіну, на якій висить щит. Думаю, ви краще граєте баскетбол, ніж я, і отримали задоволення, деякий час кидаючи м'яч у корзину. А тепер уявімо собі, що хтось включив закон мікросвіту на вашому подвір'ї. Тепер, коли ви чи я кидаєте м'яч з розплющеними очима, він летить точно так, як і раніше. Ви не бачите ніякої різниці. Але коли закриваєте очі і кидаєте м'яч, починається магія. М'яч попадає в такі місця, в які раніше просто не міг би попасти, наприклад, у стіну за щитом, сусідові у вікно або в мого кота, в якого нічого в світі попасти не в стані. Аналізуючи поведінку м'яча, коли на нього ніхто не дивиться, можна зробити висновок, що в польоті м'яч існував одночасно в усіх можливих напрямках. Я знаю, що це неймовірно, але все вказує на те, що поки ви не дивились за м'ячем, він і не був м'ячем. Він був енергією, радіохвилею і летів у всі сторони одночасно. І не просто летів, а ще й взаємодіяв сам із собою, як радіохвилі. В кінці кінців всі ті хвилі кудись зникали, і м'яч десь появлявся і вдарявся об стіну чи ще об щось. Тоді ви, відкривши очі, із здивуванням розуміли, що м'яч деколи залітав туди, куди він фізично не в стані був попасти, будучи твердим і матеріальним.
Наприклад, за щитом чи у вікні дальнього сусіда, чи на хвості мого кота. Туди він міг попасти тільки відштовхнувшись від чогось, чого реально на вашому подвір'ї немає. Залишається тільки один варіант. М'яч, будучи в стані мультипозиції, міг відштовхуватись і взаємодіяти тільки сам з собою. Але м'яч появлявся в несподіваних місцях тільки після того, як ви відкривали очі, чуючи удар м'яча об щось. А що б сталося, коли під час польоту м'яча ви би розкрили очі? Ви би побачили звичайний один м'яч, який спокійнесенько летить в повітрі. М'яч матеріалізувався би в момент, коли ви подивились на нього, і летів би далі, як зазвичай. Це ваша увага, чи точніше ефект вимірювання, призвели до того, що м'яч матеріалізувався. Зразу скажу, це не зв'язано конкретно з людською увагою. Не потрібно містики, матеріальною частинку робить тільки ефект взаємодії або вимірювання, бо вимірювання – це, по суті, і є взаємодія. Ось це і є одна із дивовижних загадок квантового світу, і називається вона квантова суперпозиція. Також суперпозиція може стосуватись інших явищ, наприклад, розпаду атомів. Це явище досконало вивчене, доказане і використовується, так що дивуватись і казати, що може то якась помилка, уже пізно. Але фізики до цих пір не знають точно, як відбувається цей процес перетворення того ефімерного нічого енергії імовірності в матеріальну частинку. І на даний момент самим елегантним поясненням цього процесу якраз і є багатосвітова інтерпретація Еверетта. Але стала вона нею не зразу, але ось як проходила еволюція поглядів. Давайте повернемося трохи назад у часі, щоб зрозуміти, як усе починалося. Наша історія починається з Макса Планка, який увів уявлення про кванти енергії. Планк запропонував, що енергія не безперервна, а складається з дискретних порцій або квантів. Він порівнював це з лічильником, який замість того, щоб лічити плавно, робить це крок за кроком. Ця ідея стала основою для подальших революцій у фізиці. Згодом Альберт Ейнштейн розширив ідею Планка, запропонувавши, що світло також може бути розглядане як потік квантів, фотонів, які ведуть себе одночасно як хвилі і як частинки. Ця концепція, відома як хвильово-частинкова дуальність, дозволила глибше зрозуміти явища, такі як фотоефект. Нільс Бор взяв ці ідеї і пішов ще далі, висунувши теорію, названу потім копенгагенською інтерпретацією. Він стверджував, що поки ми не спостерігаємо квантову частинку, вона існує у всіх можливих станах одночасно. Власне, це ми старались відтворити і нашому експерименті з м'ячем. Тобто електрон може бути і хвилею, і частинкою водночас, але як тільки ми його спостерігаємо, він вибирає один стан.
Ейнштейн не погоджувався з цією інтерпретацією. Він аргументував, що природа не може бути настільки відокремленою від реальності, і прославився фразою «Бог не грає в кості». Відповіддю на це стала знаменита думка про кота Шредінгера, яку запропонував Ервін Шредінгер. На цьому моменті написання сценарію мій кіт виліз на мій робочий стіл і суворо подивився мені в очі. Тут я зрозумів, що мушу детально розповісти про цей жорстокий розумовий експеримент. Очевидно, що у Шрьодингера кота не було, тому ніхто не заборонив йому видумати такий жорстокий, хоча й теоретичний, експеримент. Він описав теоретичну ситуацію, де кіт замкнений у коробці разом з пристроєм, який випускає отруту, коли атом радіоактивної речовини, яка теж знаходиться в коробці, розпадається. Любий радіоактивний атом теж підлягає квантовим законам. Тому згідно з квантовою механікою, атом існує в суперпозиції двох станів – розпався і не розпався. Такий стан зберігається, поки ми не відкриємо коробку і не подивимось на нього. Власне, як і наші м'ячі, котрі летіли у всі сторони одночасно, поки наші очі були заплющені. Коли ми розкриємо коробку, то побачимо, живий кіт чи ні. Але до того, так як кіт теоретично зв'язаний з атомом і разом з ним перебуває в суперпозиції, в обох станах одночасно, і живий, і мертвий. Теорія цікава, хоча й не котопозитивна, але у 50-х роках ХХ століття доктор Г'ю Еверетт висловив нову думку на противагу Шредінгеру. Він запропонував, що всі можливі події відбуваються одночасно, кожна в своєму власному паралельному всесвіті. Це було радикально і на той час здавалося фантастичним. Але саме ця багатосвітова інтерпретація дозволила вирішити багато парадоксів квантової механіки, вказуючи на те, що у кожному всесвіті можлива своя реальність, недоступна для інших. На прикладі наших м'ячів. Коли ви кинули м'яч з заплющеними очима, то м'яч став безліччю варіантів польоту, ефімерною хвилею. Але коли ви відкрили очі, то всі ці варіанти стали окремими всесвітами, в котрих м'яч появився кожен у своєму місці. І далі ті всесвіти вже розвиваються самостійно, звичайно, знову ділячись при зміні стану кожної своєї квантової частинки. Така теорія трохи схожа на комп'ютерну модель, тому останнім часом появляються думки, що ми насправді живемо у якійсь незбагненній космічній симуляції. Але ми відволіклись. Теорія Еверетта спочатку не сподобалась багатьом фізикам. У березні та квітні 1959 року Еверетт відвідав Копенгаген на прохання свого наукового керівника Джона Вілера, щоб зустрітися з Нільсом Бором, батьком копенгагенської інтерпретації квантової механіки.
Візит був повною катастрофою. Бор відкинув підхід Еверетта в цілому, захищаючи копенгагенський підхід до вимірювання. Концептуальна прірва між їхніми позиціями була надто великою, щоб дозволити будь-яку зустріч розумів. Леон Розенфельд, один із прихильників Бора, назвав Еверетта невимовно дурним і сказав, що він не міг зрозуміти найпростіших речей у квантовій механіці. Пізніше Еверетт описав цей досвід як пекло, приречене з самого початку. Але пройшов час, і вчені визнали теорію Еверетта більш елегантною і правдоподібною, ніж інші. Йдемо далі. В теорії Еверетта люба подія, котра змінює суперпозицію квантової частини, створює нові всесвіти, котрі функціонують самостійно. Але наша поведінка, вчинки чи рішення – це результат багатьох квантових змін суперпозиції елементарних частинок і теж можуть розглядатись як такі, що породжують нові всесвіти. І тут до мене підійшов мій кіт і на котячому есперанто попросив передати глядачам таке повідомлення. Ті з глядачів, які прямо зараз поставлять лайк чи дизлайк цьому відео і по можливості підпишуться на канал, будуть жити в концептуально іншому світі, ніж ті, хто цього не зробить. Це я вам і передаю. Хто я такий, щоб спорити з котом, який говорить на есперанто? Тут ми підходимо до наступної захоплюючої та філософської концепції, яка виникає з багатосвітової інтерпретації квантової механіки – квантове безсмертя. Ця ідея є частиною ширших філософських роздумів, які випливають з квантової механіки і, зокрема, з теорії Г'ю Еверетта. Почнемо з аналогії, яка допоможе краще зрозуміти це поняття. Згідно Еверетту, існує величезна кількість паралельних всесвітів, де кожен ваш вибір, кожна випадкова подія призводить до розділення на нові всесвіти. У деяких з цих всесвітів ми можемо загинути в результаті нещасних випадків чи хвороб, але в інших ми будемо продовжувати жити. Квантове безсмертя стверджує, що наше свідоме «я» завжди відчуватиме себе живим у тих всесвітах, де ми вижили, незалежно від того, скільки інших нас померло в інших всесвітах. Ми ж не пам'ятаємо наших смертей у інших всесвітах, хоча й бачимо багато смертей інших людей. Просто ми розійшлися з ними у всесвітах. Існують такі всесвіти, де вони бачили нашу смерть. Тим не менше ми живі і продовжуємо дивитись це відео. Щоб краще зрозуміти цю теорію, існує подумковий експеримент, який називається квантовим самогубством.
Щось мені підказує, що і у виборі назви експерименту, і в його деталях не обійшлось без мого кота. Суть експерименту схожа на експеримент Шрьодінгера. У нас є безпечна кімната, рушниця і атом радіоактивного матеріалу, який в будь-який момент може розпастись. І ось ми під'єднуємо курок направленої на нас рушниці до цього матеріалу і чекаємо. Якщо за деякий час атом розпадається, то нам кінець, рушниця стріляє, а якщо ні, ми виходимо живими. І ось ми входимо в кімнату. Коли ми входимо, ми маємо нашу свідомість, пам'ять, банківський рахунок і запис до стоматолога. Сідаємо перед рушницею і чекаємо. Але стан рушниці залежить від атому, а атом знаходиться в суперпозиції. Він може розпастися і не розпастися. Точніше, згідно Еверетту, в одному всесвіті він розпадеться, а в іншому ні. У всесвіті, де атом розпався, стоматолог нас не дочекається, але у всесвіті, де ми вижили, ми збережемо нашу свідомість. Тобто ми зайдемо в камеру і вийдемо з неї живими і неушкодженими, і нічого не відчуваючи про інший варіант. Наша свідомість нічого не помітить. Нам буде здаватись, що нам просто повезло. І це породжує ідею, що нас нічого не може вбити, тому що в будь-якій ситуації буде два, по суті, квантові результати – залишитись живим або ні. І завжди залишиться всесвіт, у якому наша свідомість продовжить існувати. Тим не менше, я би не рекомендував проводити схожі досліди на собі. Нехай залишаються в теоретичному полі. Концепція квантового безсмертя виникла уже після смерті Еверетта, але якщо судити по його поведінці і висловам, то до її постулатів він дійшов сам. Трагічна історія сім'ї Х'ю Еверетта включає самогубство його доньки Елізабет Еверетт. Вона померла у 1996 році, випивши отруту. Цей випадок відображає глибокі психологічні проблеми, з якими вона боролася. Елізабет вела боротьбу з депресією і іншими психічними проблемами протягом багатьох років, і її відхід часто розглядається як частина більш широкої трагедії, яка охопила її родину. Згідно з деякими джерелами, самогубство Елізабет могло бути частково надихнуте філософією свого батька. Вона, як і багато хто, хто близько знайомий з мультивсесвітною інтерпретацією квантової механіки, могла розглядати ідею квантового безсмертя в контексті власного життя і смерті. Є думки, що вона вважала, що знаходиться в одному з нещасних всесвітів і що її свідомість продовжить існування в інших, щасливіших всесвітах. Її самогубство стало дуже відчутним нагадуванням про те, що теоретичні наукові ідеї можуть мати глибокі і непередбачені впливи на особисте життя та благополуччя людей.
Прихильники теорії Еверетта часто вказують на те, що ця концепція має глибокий вплив не лише на наукові дослідження, але й на культурні продукти, особливо на кіно та літературу. Мультивсесвітна інтерпретація квантової механіки стала основою для безлічі фільмів та книг, де персонажі перескакують між різними реальностями або живуть паралельними життями. Це виявляється в таких популярних кінострічках, як «Доктор Стрендж», де головний герой використовує квантові можливості для боротьби зі злом у різних вимірах. Також ця теорія підживлює популярний жанр наукової фантастики з її класичними «що якби» сценаріями. Вона дозволяє авторам експериментувати з ідеями про вибір, наслідки та ідентичність, розглядаючи гіпотетичні ситуації, де різні вибори персонажів призводять до зовсім різних життєвих траєкторій. В літературі, наприклад, книга Блейка Крауча «Темна матерія» розповідає про фізика, який виявляє себе в безкінечному лабіринті світів, кожен з яких відображає різні життєві шляхи, якими він міг би піти. В житті квантове безсмертя могло би впливати на парадокс вижившого. Нагадаю, парадокс вижившого – це концептуальна помилка або статистичне спотворення, яке виникає, коли аналіз проводиться тільки на основі інформації про об'єкти чи осіб, які вижили певний вибірковий процес, ігноруючи тих, хто не пережив або не досягнув успіху. Це може призвести до неправильних висновків та оцінок ризиків, оскільки вибірка не є повною або репрезентативною. Тобто, в світах, в котрих є виживші в надзвичайно критичних ситуаціях за рахунок квантового безсмертя, може скластися враження, що ті критичні ситуації не є настільки безпечними. Наприклад, я точно знаю одну таку ситуацію. Я чомусь вважаю, що можу спокійно допити каву, коли кіт мене просить насипати йому корму. В глибині душі відчуваю, що роблю фатальну помилку. Х'ю Еверетт, хоча й відомий своєю мультивсесвітною інтерпретацією квантової механіки, на жаль, не залишив після себе багато цитат або відомих висловів про свою теорію порівняно з іншими видатними фігурами наукового світу, як, наприклад, Альберт Ейнштейн чи Річард Фейнман. Більшість його публікацій і коментарів були висловлені у формі наукових статей та лекцій, і тому вони можуть здаватися трохи технічними та специфічними. Однак є кілька ключових ідей і висловлювань, які можуть ілюструвати його підхід і філософські погляди. Про існування паралельних всесвітів. За моєю теорією, кожний всесвіт розгалужується на численні інші всесвіти при кожній квантовій взаємодії, що має більше ніж один можливий результат. Про спостереження в квантовій механіці. Ми ніколи не можемо спостерігати неспостережені всесвіти. Ми можемо лише робити висновки про їхнє існування і властивості через абстрактну теоретичну модель.
Про ставлення до своєї теорії. Моя інтерпретація – це не кінцева істина про природу реальності, а лише одна з можливих інтерпретацій, яка має свої переваги і недоліки. Про спостереження та реальність. Всі елементи формальної теорії є однаково реальними, а саме нереальними. Про філософську позицію своєї теорії. Це робить непотрібним поняття спостереження, що втручається у визначення стану системи. Мій глобальний висновок – це інтерпретація квантової механіки, яка відмовляється від спроби описати об'єктивну реальність і зосереджується виключно на формальному апараті та результати вимірювань. Про існування паралельних всесвітів. Модель містить не один, а безліч всесвітів, що існують паралельно. У кожному з них все відбувається однаково до моменту квантової взаємодії. Теорія мультивсесвітів Х'ю Еверетта, хоч і здавалась спершу відкинутою та неприйнятою, з часом знайшла своє місце у світі науки, відкривши двері до нових способів мислення про реальність та нашу роль у всесвіті. Ідеї Еверетта про паралельні всесвіти і квантові розділення стали ключем до розуміння складних питань квантової механіки, вплинули на розвиток наукової фантастики та надихнули філософські роздуми про життя, вибір і смерть. Його спадщина – це вікно в нескінченні можливості, які, можливо, існують одночасно в безлічі реальностей, нагадуючи нам, що наші рішення та дії мають значення не тільки тут і зараз, але й у мільйоні інших всесвітів, котрі ми можемо лише уявити. Дякую всім за перегляд, живіть вічно та щасливо, і нехай прибуде з вами кіт, а він точно не проти.